Тамара Шахматова згадує, що привело її на стезю педагога. Бажання зародилось ще зі шкільної лави. Дивлячись на свою вчительку та захоплюючись тим, як та проводила уроки, дівчина замислювалась над майбутньою професією.
Коли вже вступила до університету, ви знаєте, воно підсилилося. І коли до дошки в університеті викликали викладачі завдання виконувати, то говорили: ось почерк вчительки. І от буде. І твори, які е, такі мініатюри робили, так, це, це дійсно вчительки.
Свій педагогічний шлях Тамара Володимирівна почала у вісімдесят другому році. Викладала у дев'ятнадцятій, двадцять другій та двадцять третій школі. В останній стала директором, а потім в серпні дві тисячі третього очолила Нікопольську філію Європейського університету. Маючи багатий життєвий та педагогічний досвід, Тамара Шахматова знає напевно, яким має бути справжній педагог.
Я хочу, щоб вчитель майбутнього, він дійсно був лідер, щоб бачили діти, що за цим вчителем можна йти вперед. Щоб це був вчитель другою матір'ю, другим батьком, щоб можна було дійсно порадитися і довірити свої секрети.
Тамара Шахматова – успішна та активна жінка. Вона любляча мати, шанований педагог, депутат міської ради і повірена особа президента України. Активність жінки зумовлена потребою допомагати ближнім, і вона з цим успішно справляється.